Тримай те, що маєш, християнин, тримай подарунок, що дав Божий син, тримай Божу віру, надію, любов, за це наш Спаситель пролив свою кров. Тримай Божу віру, надію, любов, за це наш Спаситель пролив свою кров. Тримай те, що маєш, і вкрасти не дай, не будь ти байдужим, не втрать Божий рай. Нам варто боротись, терпіти, страждать і понад життя берегти благодать. Нам варто боротись, терпіти, страждать і понад життя берегти благодать. Тримай те, що маєш, і ніхто щоб не зміг ніколи тебе спокусити на гріх. Не дай почуттям осліпити тебе, не дай так, як Юда, продати себе, не дай почуттям осліпити тебе, не дай так, як Юда, продати себе. Тримай те, що маєш, що Бог тобі дав, щоб твого вінця вже ніхто не забрав, хоч безчестя і сором тече, як ріка, нас буде тримати Господня рука, хоч безчестя і сором тече, як ріка, нас буде тримати Господня рука. Тримай те, що маєш, християнин, тримай подарунок, що дав Божий син. Нам варто боротись, терпіти, страждать і понад життя берегти благодать. Нам варто боротись, терпіти, страждать і понад життя берегти благодать.